Це була звичайна квартира, не новобудова і не стара аварійна хрущовка. Просто дім, у якому давно живуть люди і давно нічого не міняли. Мене попросили подивитися одну розетку на кухні. Сказали просто: вона іноді іскрить, але працює. Такі слова електрик чує часто, і зазвичай за ними ховається щось більше, ніж здається на перший погляд. Я приїхав увечері, за вікном уже темніло. На кухні горіло тепле світло лампи, і все виглядало спокійно. Ніяких запахів, ніякого тріску, ніякого диму. Звичайна кухня, звичайна розетка, звичайна історія. Такі історії зазвичай і є найцікавішими. Розетка була стара, пожовкла пластмаса, трохи стерті краї, видно, що не один рік у роботі. У неї постійно був увімкнений електрочайник, іноді мікрохвильовка, іноді подовжувач. Господар сказав: ми її не чіпаємо, просто іноді, коли щось вмикаєш, видно іскру. Він говорив спокійно, без страху, бо звик. А звичка – найнебезпечніша річ в електриці. Перед тим, як щось робити, я, як завжди, вимкнув автомат. Навіть якщо там усе працює. Навіть якщо швидко глянути. Це не про обережність, це про звичку. Коли зняв кришку розетки, одразу стало зрозуміло, чому вона іскрила. Алюмінієві дроти, старі, трохи потемнілі, місцями підгорілі. Контакт був ослаблений, гвинт тримав провід, але не щільно. З часом алюміній поплив, контакт погіршився, почався нагрів. Нічого нового, класика. Багато хто думає, що іскра – це дрібниця. Насправді іскра – це вже наслідок. До неї був нагрів, до нагріву був поганий контакт, до поганого контакту роки роботи. Електрика майже ніколи не ламається раптово. Вона попереджає, тихо, повільно. Але не всі це чують. Я витягнув провід і побачив, що ізоляція трохи затверділа. Вона вже не була еластичною, колись м'яка, тепер ламка. Це означає, що нагрів був не один раз і не 5 хвилин. Це означає роки. Господар стояв поруч і дивився. Я показав йому потемнілий провід. «Бачите, – сказав я, – ось тут грілося». Він кивнув, але ж нічого не горіло. Він мав рацію поки що. Я часто думаю про те, скільки пожеж не сталося випадково. Не тому, що все було добре, а тому, що просто пощастило. Трохи менше навантаження, трохи кращий контакт, трохи менше часу. І цього разу теж пощастило. Я замінив розетку, зачистив дроти, поставив нормальний контакт. Без поспіху, без «та й так зійде».
Потім увімкнув автомат, перевірив напругу, усе було стабільно. Розетка працювала тихо, без іскри, без звуку, так, як і має бути. Коли я збирав інструмент, господар сказав: «Добре, що ви приїхали, ми давно хотіли». Я усміхнувся, люди часто давно хочуть, але звертаються тоді, коли вже майже пізно. Цього разу встигли. Я вийшов на вулицю, було тихо, ліхтарі світили м'яко, місто готувалося до сну. Я йшов і думав, що електрика дуже схожа на ніч. Вона не любить поспіху, не любить шуму і не прощає байдужості. Ця історія не про подвиг, не про аварію і не про щось героїчне. Вона про звичайну роботу, про уважність, про те, що іноді одна розетка – це більше, ніж здається. Якщо ви працюєте з електрикою, ви точно бачили подібне. І якщо ви зараз це слухаєте, можливо, у вашій оселі теж є щось, що іноді іскрить, але працює. Електрика терпляча, але не вічна. Нехай у вашому домі буде тихо, нехай контакти будуть надійні, і нехай світло горить спокійно. На добраніч.